Минулого року у Вільнянському СІЗО знаходилось одразу чотири немовляти. Мати одного з них було звільнено, інша відправилася до Одеської жіночої колонії. Тим часом іще двоє малюків залишились під опікою матерів, які іще перебувають під слідством.
В Вольнянском следственном изоляторе такой обряд проходит впервые. Вот. Ну, и я скажу, что вот эти вот крохи, которые родились у нас, вот это их первый шаг к Богу после этого обряда. Я думаю, после этого момента уже и по жизни им должно быть легче, и родителям, которые находятся, то есть матерям, которые находятся с ними, тоже должно быть легче.
Перед таїнством хрещення мама п'ятимісячного Романа розповідає, умови утримання її влаштовують: щоденні прогулянки, індивідуальне харчування, особливий нагляд лікарів та ставлення адміністрації. Та й маленький Роман приводу для турбот не дає.
Одеваться не любит, <laughs> плачет. Ну, а так спокойно.
Спать не дает?
<laughs> Да нет, спит хорошо.
Хрещеними батьками для малят стали працівники Вільнянського СІЗО. За їхніми словами, відтепер вони певною мірою відповідають за долю цих дітей, принаймні поки ті знаходяться поруч, а такий період може тривати до 3 років.
Мы каждый день оберегаем этих детей, присутствовали при нахождении мамочки в беременном состоянии беременности здесь, вели их психологическую поддержку, оказывали помощь, потому что взаперти оказаться, узнавши, что беременна, очень тяжело. Поэтому эти дети становятся как бы для психолога и для остальных членов коллектива как родные. Практически кто, если не мы, поможет этим детям.
Каждый день этого ребенка вижу, почему бы и нет поддержать, общаться каждый день. Только за.
Після хрестин священнослужитель пояснив, під час обряду нових імен малечі не давали, адже вони і так названі за церковними канонами на честь Вероніки Мучениці та Романа Сладкоспівця, і відтепер будуть знаходитись під захистом Божим.
Его телом и кровью и пришествием Его страшным.